Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми на грядці огірків і поговоримо, як доглядати у даний час період активного плодоношення за огірками, для того, щоб вони і надалі давали гарні урожаї і були здорові. Як проводити догляд, які проводити підживлення в стадії активного плодоношення і що нам потрібно зробити на огірковій грядці, щоб і надалі наші рослинки нас радували урожаєм. Наші огірочки, як ви бачите, знаходяться на огірковій сітці. Нам це дуже зручно. Зручно, по-перше, для того, щоб ми бачимо повністю огірочки, не потрібно за ними згинатися. Наші плоди достигають просто на огірковій сітці, нам легко їх забирати, знімати і доглядати. Ми бачимо, що робиться з нашими рослинами, і в будь-який час ми можемо їм допомогти. Як ми доглядаємо за ними? Ми стараємося забирати ці вуса насамперед для того, щоб нам було зручно за ними доглядати. Тоді, як немає вусів, ми можемо направити наші огірочки на сітку в тому ракурсі, який нам зручний, який нам підходить. І це постійно, кожен день огірки ростуть швидко, кожен день нам потрібно провести цю роботу. І зазвичай вечором, коли спадає жара, ми проводимо цю роботу. Стараємося постійно зрихлювати ґрунт під огірками. Чому це ми це робимо? Якщо взяти, прочитати про вирощування огірків, то пише, для того, щоб була міцна і здорова коренева система, ми повинні постійно давати кисень. Це ми можемо зробити, коли прорихлюємо ґрунт під огірком, через те, що ми поливаємо і обов'язково робиться кірка. Дуже добре, коли ви можете проводити мульчування. Ми зробили мульчування в минулому році, але для огірків це було, можливо, і дуже добре. Полив і мульчування – це дає вологе середовище для слизнів. Коли ми їх зараз без мульчування не бачимо жодного, то коли було мульчування, то, мені здається, від усіх сусідів ті слизні прилізли іменно під огірки. Ми того року мали проблеми, через те я не мульчую. Але ми проводимо полив. Ми часто проводимо полив, не даємо пересихати нашим огірочкам. А для того, щоб розвивалася надземна частина рослини, то огірки дуже люблять, щоб була концентрація вуглекислого газу. Через те в мене є відео, я дам ссылку вам на відео, що огірки дуже люблять настої коров'яка, настої курячого посліду, через те, що там є, саме виділяється вуглекислий газ. І оці настої, які ми проводимо підживлення на мокрий зволожений ґрунт, Вони дають ріст наземної частини рослини і дають урожайність оцих огірочків. Коли наші огірочки розвивалися і росли, вони потребували азотних і фосфорних добрив. А сьогодні, звичайно, ми не перестаємо раз у 2 тижні давати настої курячого посліду. На 10 літрів води півлітрову баночку настою курячого посліду і літрову баночку настою кропиви. І поливати по літрі під кущ на зволожений ґрунт. Робимо калійні добрива. Обов'язково через те, що в нас іде період активного плодоношення. А калійні добрива, ви знаєте, це настій деревного попелу. І також для того, щоб дати ще більше вітамін нашим огірочкам, я вам дам ссылку на відео, ми беремо літрову баночку настою кропиви на 10 літрів води і додаємо літрову баночку настою деревного попелу. Але деревний попіл ми робили не як зазвичай, а теж на 10 літрів води ми давали літрову баночку попелу. І воно так настаювалось 2 доби. І брали ми літру на 10 літрів води. І це дуже відмінне добриво для наших огірочків. Ви дивитесь по своїх огірочках. Якщо ви бачите, що вони відмінно плодоносять, то ми можемо і не переходити на мінеральне добриво. Якщо ви бачите, що огірочки ваші не так рясно плодоносять, ви можете використовувати в цей період активного плодоношення монофосфат калію. Дуже добре в даний час, коли теплі ночі, теплі дні, використовувати підгодівлю дріжджами. Одну пачку пресованих дріжджів, це 50 грам, розчиняємо у 3 літрах води, додаємо 1 столову ложку цукру і настоюємо добу у темному місці і теплому. Потім розводимо всього на 5 літрів відстояної теплої води і проводимо оприскування. Друзі, відмінно себе зарекомендувало добриво, це дріжджі із попелом. У мене є відео, я вам дам ссылку, ви побачите в куточку відео і під відео ссылочка. Також, друзі, поряд з підгодівлею ми повинні боротися з шкідниками і хворобами огірочків. Адже після цих проливних дощів ми боролися, були такі плямочки в нас на листочках огірків. Я дам ссылку на відео, ми робили бакову суміш, де використовували біопрепарати, використовували триходерму. Це дуже дієвий розчин, вже багато від вас відгуків, що ви спасли і перці таким баковою сумішу, і свої огірочки. Так що, друзі, далі продовжуємо профілактично використовувати цю бакову суміш, я даю ссылочку на відео. А можете народними методами робити профілактичну боротьбу. Це коли зробити підживлення огірочків, використовуючи цибулеве лушпиння. Це буде як і підживлення, і профілактика боротьби з шкідниками. Для того, щоб зробити цей настій, то ми беремо 20 грам лушпиння і 5 літрів теплої води.
І ця суміш повинна настоятися протягом 4 днів, після чого процідити. І можна використовувати не тільки для огірків, а для і перців, і баклажанів, і томатів. Також, друзі, молоко і йод для огірків – це і боротьба із шкідниками і хворобами, та ще й дуже гарне підживлення. Я також даю ссылку на відео, де ми проводили таку обробку, де ми робили таке підживлення. Ви подивитесь, якщо ви ще так не робили. Використовуйте, це дуже дієвий засіб. Друзі, ви завжди мене запитуєте, які у нас посаджені огірочки. Огірочки у нас голландські гібриди. Якщо вам цікаво, сьогодні ми коротенько порівняємо. Я думала, що ми зупинимося на сортах огірочків, зробимо окреме відео. Але, можливо, ми це зробимо вже як огірки будуть досить великі, потужні. Але сьогодні це кінець червня місяця. Ми також можемо зробити порівняльну характеристику. Я так стану ось вище, щоб ви бачили абсолютно всі огірки. І що можна сказати? Я не можу сказати, що якщо взяти по розвитку рослин, що якісь є гірші чи кращі. У нас посаджені тут на ділянці Бьорн, Кібрія, Еколь, Кріспіна, Амур. За розвитком вони всі гарно розвиваються. Не можна сказати, що якісь із них набагато там вищі чи листя менше. Всі вони потужні, сильні рослини. І якщо взяти конкретно, підійти, наприклад, огірочки Бьорн. Подивіться, у кожній пазусі є огірочок. Хоча, звичайно, в характеристиках пише, що має бути 2, 3, 4, 5 огірочків. Я не бачу. Ну, є ось, наприклад, один огірочок вже є, а другий маленький. Тут так само є огірочок, другий маленький. Доглядаємо ми вроді непогано, але я вам скажу, теж для урожаю це дуже добре, коли у кожній пазусі листочка є огірочок. І сильна потужна рослина, зав'язі не скидає, як ви бачите, зеленців, які були б жовті, немає. Огірочки Еколь. Та сама картина, але ми вже тут бачимо, що в нас є дійсно по два огірочки у вузлі. Ви бачите, вже вони дійсно, що є Еколь. Ось дивіться, назва Еколь у мене. Є кругом, тут два огірочка, і кругом вони, в принципі, йдуть, дивіться, по два огірочка. То Еколь, можна сказати, урожайніші. На смак вони всі без гіркоти. На смак вони, їхні характеристики смакові дуже смачні огірки. Ну, такі домашні огірки, добрі. Огірочки Кібрія. Ось в мене назви Кібрія.
Що сказати, що в кібрії є і навіть у вузлі і по три огірочка. І також жовтих зеленців немає. Єдине, що хочу сказати, кібрія якась більше пошкоджується шкідниками. Оце, якщо в мене і були жовті плямки на огірочках, то це були на кібрії. Можливо, вона якась, чи листочки тонші, чи що. Огірочки Кріспіна. Кріспіну ми висаджуємо вже дуже багато років. Ми можемо огірки різних сортів додати, але від кріспіни ми не відказуємося. Кріспіна, ви подивіться, вона завжди урожайна, кущ такий міцний. У кожному вузлі є огірочок. Огірочки Гектор, друзі. Гектор, чим він відрізняється від усіх огірків? От свою такою ніжною шкірочкою. Отакий він, бачите, він ніжний, ніжний, він якби довший. Жалко, що я їх позбирала. Тут, ну, онуки люблять, бо вони тоненька шкірочка на них. Ну, вони не такі урожайні, але дуже-дуже смачні. І теж такі, бачите, міцні рослини, великі, міцні рослини. Друзі, оце такий урожай огірочків я зібрала. Що хочу сказати, поки що всі сорти огірочків нам подобаються. А які ви висаджуєте сорти огірків? Можливо, ви висаджуєте той самий сорт роками, що ви можете дати нам підсказку, хорошу характеристику. Може, є такі сорти огірків, які дійсно в'яжуть у міжвузлі по 4-6 огірочків. Поки що більше як 2-3 я не знаходжу в себе. Можливо, я <laughs> не стільки даю їм уваги, щоб дійсно вони такий урожай давали. Але якби було не гірше, то дай Бог, щоб всі живі, здорові і такий урожай отримували. А якщо більше, я тільки буду рада. Я дуже рада, коли ви мені пишете, що маєте урожай, зробили таку підживлення, у вас все вийшло, обробили, шкідників не стало. Я дуже рада, що ви слухаєте мої поради і у вас все краще виходить. Друзі, для цього і створений канал, щоб ми обмінювались думками, щоб ми обмінювались емоціями. Я дуже дякую вам за підписки на канал, за лайки, за коментарі. Пишіть, я дуже вам дякую. Хочу побажати вам усім міцного здоров'я, гарних, щедрих урожаїв і мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!